А в мене таке питання, от ви згадували про пневмонію, а що викликає пневмонію направду? І чи правда, що завжди лікування пневмонії – це антибіотик?
Ні, не завжди. Дивіться, якщо ми будемо розглядати пневмонію в такому широкому спектрі пневмонії, розберемося спочатку, що таке є пневмонія. Так? Пневмонія або запалення легень. То є запальний процес в легенях, але в легенях, в паренхімі легень. Тому що, окрім пневмонії, ми маємо ще і е, пневмоніти, та? То є вже запалення з інтерсти... інтерстиції легень. А що таке паренхіма легень? Паренхіма – це є мішечки альвеоли, якими закінчується кожна бронхіола, і оця, грубо кажучи, для пересічного громадянина, це так якби губка та легенева.
А про що це?
Та? Якщо ми бачили будь-де на малюнку легень, то запалення якоїсь частинки оцієї легеневої, грубо кажучи, легеневої губки, лег, альвеоли, які ми...
Мгм.
І от, власне, запалення тої паренхіми – це є запалення, це є пневмонія.
Мгм.
У, напевне, вісімдесят п'ять аж дев'яносто відсотків випадків пневмонії це є бактерійний збудник.
Окей.
Бактерії, які найчастіше викликають пневмонію, це є пневмокок, та, або стафілокок, тобто ну, щось з тих диплококів, а потім іде інфлюенца, а потім іде мораксела катараліс. Тобто так само є, грубо кажучи, типове запалення, типовими збудниками, ті, які попадають у нас при, за рахунок будь-якого зниження, зниження імунітету, переохолодження, надмірна кількість тих збудників, які в нас є, які попадають з носоглотки нижче. А є атипові пневмонії, які викликаються, наприклад, мікоплазмами, хламідіями, легіонелами. Та? Тут трошечки інше вже е, лікування. Але є так звані пневмонії при впливі токсичних речовин, хімічні пневмонії, е, при, якщо, умовно кажучи, ти попадаєш в якесь е, хімічно забруднене середовище і вдихаєш, то дуже часто буває таке, ну не дуже часто, але в моїй практиці часто траплялося, що навіть, наприклад, е, Працює, вирішила собі, грубо кажучи, помити свою е, ванну кімнату і використала якусь дуже токсичну речовину. І забула при тому, що це негативно впливає на її е, дихання, і вона того вдихнула парів дуже, дуже багато. Так? І починається все з бронхіту, якщо вона не не, не звертала на то так увагу, воно може закінчитися тою токсичною пневмонією. Або, ну, що ми зараз маємо, можливо, там, наприклад, при роботі з якимись токсичними речовинами, при вдиханні може бути токсична. Потім дуже часто, от, власне, що ми мали не так давно, це вірусні пневмонії, та? За рахунок впливу на ту ж паренхіму вірусів. Оце нам ненависний коронавірус, але так само ніхто не відміняв і віруси грипу чи парагрипу, які в дві тисячі дев'ятому році до нас з, з тим свинячим грипом, який теж було дуже багато пневмоній, і на які не, не працювали одразу ж антибіотики, а вони потребували тоді противірусної терапії. На той час це були е, таміфлю, нам, нам всім відомий, тобто осельтамівір, який лікував е, грип і, відповідно, лікував ту пневмонію. Але тут є ще інше питання при тому. Якщо ми маємо навіть ту вірусну пневмонію або ту токсичну пневмонію, та, ми знаємо точно, що це є, дуже-дуже часто вже на якийсь там четвертий, п'ятий день, при тому е, імуносупресії, яку вже сама пневмонія викликається, до нас приєднується. Тому що легеня, от ми вдихнули, ми ж не знаємо, що є в тому повітрі, яке ми вдихаємо. Особливо, е, якщо вже людина перебуває в якихось лікарняних умовах, в лікарняних палатах або не в палаті, в будь-якій. Тобто вже сама та внутрілікарняна інфекція, яка є, і вона вдихається. До чого я це все веду, що навіть при токсичних пневмоніях, хімічних пневмоніях чи вірусних пневмоніях, на якомусь етапі приєднується та бактерія, і в нас іде реінфекція. Тобто все рівно воно закінчується антибіотикотерапією.
Але це не завжди буває.
Це не завжди, не, абсолютно не завжди. Інколи так само, як, наприклад, при ковіді ми маємо вірусну пневмонію, і тут нам просто треба було, ну, в залежності від поширення того пневмонії, то, якщо ви пам'ятаєте, дуже було Я навіть не знаю, модним чи на той час таким було, вже йшло <laughs> як класикою, що коли люди всі бігли робити комп'ютерну томографію, при непотребі то робити, і там писали чотири відсотки ураження, десять відсотків ураження, двадцять відсотків ураження, п'ятдесят відсотків ураження.
двадцять в мене було, да.
Ну, коли ти вже бачив більше п'ятдесяти, то вау, то, то вже, ну, це потребує е, додатково кисню і всього решту. От коли ти вже маєш дуже великий відсоток ураження, умовно кажучи, чи це значить, що велику площу зараження, це швидше всього, що вже до того приєднався, приєдналася ще і бактерія, і воно потребує антибіотик. Це перше. А друге, коли вже ми маємо таку серйозну е, запалення, і ми проводимо якісь додаткові лабораторні обстеження обов'язково, особливо це реактивний білок чи прокальцитонін, і бачимо їхню е, підвищення, ну тоді нам потребується антибіотик. Плюс обов'язково при пневмонії ми мусимо зробити так звану культивацію, та? Тобто посів мокротиння чи мазок з носоглотки для того, щоб подивитися, який там є антибіотик, який, яка там є бактерія, чи вона є, і якщо вона є, то яка є, і на які антибіотики чутливі. Інакше проблема в тому, що не завжди це вже можеш зробити, тому що дуже часто люди з запаленням вже потрапляють до лікарні, проліковані антибіотиками, і тоді вже та культивація, той посів не є, не є такий, що, на, на що можна покластися.
Показували. Тобто, як, якщо підсумувати, я хочу зазначити, що, е, для наших глядачів, що не займатися самолікуванням.
Показово. Так.
Діагноз пневмонія ставить виключно лікар, це не можете бути ви, і не треба при кожному такому діагнозі, який ви собі уявили, бігти і купувати антибіотики. Слава Богу, вони зараз у нас, е, по, е, prescription, да, по рецепту, але менш з тим не займатися самолікуванням ні в якому разі.
По рецепту.
А в мене таке питання, знову ж таки, це до історії самолікування, щоб ми зараз це все розчистили. От скажіть, будь ласка, от якщо ти маєш, е, якщо ти відчуваєш, що ти вдих робиш і тобі там щось ко-, кол-, колить, або важко вдихнути, важко видихнути, чи це є симптом пневмонії для того, щоб людина от зрозуміла, що не треба це собі ставити?
Сама легеня, сама по собі, вона не має жодного нервового закінчення. Коли людина каже, що її болить при диханні, і вона точно чує, що це болить легеня, мене завжди це викликає такий внутрішній легенький усміх.
Мгм.
Е, що легеня не болить. Болить, якщо вже у нас болить легеня, це вже значно щось тяжче, аніж пневмонія, тому що болить швидше всього, якщо, якщо справді болить, це болить плевра, яка має дуже багато нервових закінчень. І тоді це означає, що в той запальний процес легені вже є втягнута плевра. І ми вже тоді маємо плевропневмонію, яка може бути там, то вже інша е, історія, може бути ексудативним, може не бути ексудативним. Але частіше всього, що е, болять оці міжреберні м'язи, або самі м'язи, або діафрагма, яка при глибокому вдиханні, вдиху, видиху надмірно працює, і вона, умовно кажучи, вже якби з, змучилася нам працювати, або є обструкція в бронхіальному дереві, і на, на якомусь рівні того бронхіального дерева, частіше це запалюється і забиваються слизом дрібні і середні бронхи, і тоді людина чує, що їй якби тяжко вдихати, то теж зовсім не значить, що це пневмонія, тут більше можна вже запідозрити бронхіт, але при запаленні легені не болять.
А чи є якась профілактика? Є вакцини від пневмонії?
Саме, щоб сказати, що от ми зробимо вакцину і ви сто відсотків не будете хворіти пневмонією, то дуже, дуже важко сказати, тому що пневмонію викликають дуже багато збудників, так? Але основним збудником є пневмокок, це диплокок. І ми маємо е, на ринку, ну, всесвітньому ринку, ми маємо дві вакцини, які е, дозволять нам не реагувати на той пневмокок. Це є Превенар і Синфлорікс. Це дві, дві вакцини. Е, Одна, яка Синфлорікс, вона використовується тільки для діток, а Превенар ми можемо використовувати і для діток, і для дорослих. І, ну, там є специфічна о, окрема схема для діток е, вакцинації, окремо для дорослих, але це от просто прорив в лікуванні, навіть не в лікуванні, а в профілактиці, в превенції запальних захворювань, які викликаються пневмококами. Це і отити, і риніти, і бронхіти, і, власне, пневмонії. А взагалі, ну, умовно кажучи, пневмонії, вони є, е, діляться згідно всіх наказів, згідно е, респіраторного європейського товариства, згідно е, заключення торакального американського товариства.
на три, три величезні групи: це внутрілікарняні, позалікарняні і пневмонії у осіб з імунодефіцитами. До чого я це веду?
Мгм.
Що якщо вести здоровий спосіб життя, мати добрий імунітет, старатися добре харчуватися, добре спати, не переохолоджуватися, не стресувати, що, напевне, <laughs> абсолютно неможливо, ну, тут маємо превенцію пневмонії.
Коли побудуємо паркан від сусідів і зальємо бетоном, після цього будемо нормально хоча б спати і не хвилюватися.